Всім доброго дня! Як завжди, вітаю вас на своєму каналі. Не забувайте підписуватися на мій канал і коментувати, тому що коментарі просувають відео в Ютубі, і це допоможе мені просувати український канал Таро. А сьогодні давайте перейдемо до розкладу про змішані сигнали від нього, ну або від неї, хто дивиться з чоловіків. В кого є така ситуація, де не розумієте, що партнер хоче сказати своїми вчинками, то вам це підійде. Давайте спершу подивимося, що за партнер прийшов до нас на розклад. Що за партнер? Ну, може бути людина, котра так надіялася на долю і на випадок, на різні шанси, які дає доля, що перестала, ну, на якомусь моменті життя контролювати своє життя сама. І зараз біля розбитого корита залишилася через це. Що ще? Ну, тут такий партнер, що хоче дуже багато романтики, але не такої романтики, як ось це звикли ми думати там з фільмів, а такої романтики, де ти маєш короткотривалі відносини, де все так класно, позитивно, весело, але немає ніякої серйозності. Що от коли є ця романтика, то тоді він веселий, тоді він діє, тоді він розуміє, що життя буяє. А от коли вимагається від нього вже якоїсь такої співпраці більш дорослої, усвідомленої, то тоді він закривається. Закривається, не хоче, ну, зовсім ніяк проявлятися, так як цього хотілося б, ну і ще й доставляю, також так виходить. Одним словом, не, не завжди жінки, ну або жінка, якщо говоримо про конкретну ситуацію, не завжди сприймали так ось цю його любов до таких пригод життєвих, а він все-таки хотів гнути свою лінію. Ну і так тому й вийшло, що в минулому він себе бачить як незрілого, як завжди, партнера. Досить часто в нас незрілі партнери виходять, на жаль. А в майбутньому ви вже розумієте, що цього не потерпите, цієї незрілості, і вже будете своє життя продовжувати без нього і залишаєте його на такому етапі, як от йому подобається. Ну, от в цій такій а, веселій гонитві за щастям, за легкістю і в такому безвідповідальному стані формулювання свого життя його і залишаєте. Давайте запитаємо від цього партнера, що зараз можна чекати? Що від нього можна зараз чекати? Взагалі треба зараз будувати своє життя трошки без нього, тому що він ще може якийсь час знаходитися в внутрішній своїй боротьбі. І от взагалі в нас, коли виходить на кохання і надії карта помірності, то ми повинні розуміти, що це спокій, що це не буде реалізації задуманого. Це швидше буде такий баланс, і в тому балансі собі людина знаходиться.
Але і по Ієрофанту він буде намагатися, ну, знайти хоча б якісь відповіді, якісь адекватні пояснення тому, які відносини у вас були останнім часом. Також ще й в нас відлюдник випадає. Ну, цим часом, в найближчі дні, навіть, може, тиждень-півтори, не треба чекати від нього якихось дій, тому що зараз він проєктує лише це своє майбутнє. Якщо й будуть ці дії, то вони, ну, таки будуть лише для того, щоб не втратити з вами зв'язок. Тут не буде чогось такого дуже феєричного поки що. Такі змішані в нього дії. Ніби й майбутнє хоче будувати, а ніби і не робить цього. Давайте тоді запитаємо, що насправді стоїть за цими його змішаними сигналами. Якщо вони є, ну, розклад раз дивитись цей, то напевно є. Що насправді стоїть за його змішаними сигналами? Біль, образа, втрата. Довгий час вже може бути ситуація, де з вами, ну, не, не ясно, що до чого буде відбуватися по повішеному. Взагалі багато було жертв, і чоловік також міг багато жертвувати в даних відносинах, як фінансово, так і, в принципі, енергією, часом, зусиллями, навіть фізичною підтримкою, в кого було потрібно це. І розуміє, що дуже багато часу проходить, що він очікує на щось, але нічого не відбувається. І звинувачує вас, що він очікує. І ніби так виглядає, що ви винна в тому, що він от в такій ситуації, в ситуації болю і програшу. Тому що він відчуває, що наче він програв, наче ви його зруйнували, тому що в нас тут виходить королева води, а це жінка така головна в колоді, ми питаємо про кохання, то це швидше за все ви. Ну і також на дні колоди в нас виходить Верховна Жриця. Також такий момент, де важко врівноважити чорне і біле, скажімо так, і за його ось, власне, сигналами і стоїть ось ця нерішучість і просто неможливість це врівноважити через цю біль. Ну і тут ображається партнер також, може за якісь слова, може за якісь такі вчинки з вашої сторони, тому що на вашу сторону це нас падає, він все одно е, от має якусь образу. Не знаю, що у вас там таке було, але має образу, що ви десь не оцінили його підхід до деталей, як він в стосунках старався, може, не те, що ви хотіли робити, але те, що він вважав за потрібне. Що він вчився на своїх помилках, і що в нього були досить такі високі стандарти до стосунків, як не крути. І він давав шанси цим відносинам. Ображається, що ви йому не дали або останнього шансу, або не оцінили, коли він хотів цей останній шанс вам припіднести, скажімо так. Тому що ви сімейна жінка виходить в мене, така, яка захищає свій мир, захищає сімейний, сімейне вогнище. І десь ображається.
Тому що він розуміє, що він тут говорить. Він говорить, що він давав щастя так, як міг. Що він думав, що ви мріяли про таке щастя, яке йому вдалося ніби вам дати. Що він вважає, що в стосунках з вами було досягнуто того результату, на який ви надіялись. Так тут виходить. Ну, а зараз вже в нього є підозра, що ви це ніби не оцінили, так собі ніби думає, і розуміє, що час розсудить, що час створить певну ясність між вами, і якась правда також має тут, скажімо так, прояснитися. Він розуміє, що або ви сама правду цю дізнаєтеся якось, або йому доведеться про цю правду сказати, тому що якщо ви не будете знати правди і не будете мати всієї ясності, то може бути вихід із стосунків і якась фінансова втрата. Ну, фінансова втрата або щось пов'язане з житлом може бути, з добробутом. Якісь складнощі були, і по розбитій вежі в більшості був вихід з цих відносин, тому чоловік так тяжко це переживає. А як вам в цій ситуації зараз? Що ви не помічаєте? Ну, ви намагаєтеся відновити цей зв'язок, брати-давати, але все одно розумієте, що може бути якась від нього підлість, і ви вагаєтеся, чи відкривати своє серце, чи ні. Тому що розумієте, що можете напоротися на якусь чергову порцію зради, брехні, виправдовувань, прикрашань ситуації, і ви розумієте, що в ті моменти почуваєтеся, ну, досить, з однієї сторони, безсило ніби, тому що розумієте, що у вас ніби доказів немає, що, що це не так. А з іншої сторони, настільки відчуваєте, що намагаються вас обманути, або якось щось прикрасити, або не виконати обіцяне і якось викрутитися з ситуації, що вам стає також якось не по собі. Ще й на дні колоди в нас король мечів. Може бути такий дуже продуманий чоловік, який, ну, за словом в кишеню не лізе, скажімо так, і може деколи і наговорити лишнього, або наробити зайвого і подумати, що це все можна дуже гарно приховати. Ну, так нам показують карти. Що ще ви повинні знати? Що ще повинні знати? Що він був маніпулятором, і знову ж таки у нас виходить, що він був таким досить, ну, скажімо, що він просто не розвинув так свій емоційний інтелект, як ви, і тому багато маніпуляцій були помітними для вас. І що ви ще повинні знати, що ви повинні втримувати свою любов і також ставитись до любові, можливо, навіть з такими нотками чоловічності, для того, щоб втримати свої ресурси і взагалі енергію, для того, щоб гроші заробляти, реалізовуватися, там, за добробутом дивитися. Щоб свій баланс втримати, ви повинні більше включати такого холодного розсудку, але і не забувати про те, що у вас в серці є любов, і навіть якщо вона не є до цього чоловіка, то все одно, щоб якісь такі спогади, моменти з ним, які були в минулому, щоб якось не впливали на ваше майбутнє.
А що він очікує від вас, цей партнер? Що він очікує від вас, від людини, яка дивиться цей розклад? Що він від вас очікує? Ну, так як я й казала, тому що людина, яка хоче показати вам, що вона така традиційна, гонорова, така, має свої принципи, їх, ну, ніби дотримується, а з іншого боку диявол виходить. В ньому просто борються ці дві сторони, і він має постійно таку спокусу. В собі, взагалі, от свої вчинки не контролюються тільки ним, а також контролюються цим дияволом, цими такими диявольськими бажаннями і так далі. Тобто хотілося б вас до себе прив'язати якось, щоб ви емоційно від нього залежали, фінансово від нього залежали і так далі. Такої сили в нього немає. От він хоче показати, що він імператор, ще й на дні колоди в нас виходить, але насправді йому не виходить це вам дати. Ви розумієте, що це просто такий екстер'єр в нього. Ну, очікує, щоб ви повелися на його маніпуляції, щоб вийшло так, що ну, в когось тут буде, що хотів би чоловік, щоб була на запас жінка, щоб його почекала, поки він там якісь свої проблеми вирішує, якийсь чоловік, там, ну, або жінка і партнери мається на увазі. Хтось фінансові проблеми вирішує, хтось, можливо, з кимось іншим десь там на сторону пішов, а хтось, може, там якісь інші, одним словом, плани робить, але хоче, щоб про запас людина залишалася, ця, що дивиться розклад. Щоб все було добре, щоб почекала. Це так нестабільно, якби. А що робити вам, щоб знайти ясність, щоб відчути якусь правду? От що робити вам? Як вам знайти ясність в цій ситуації? Як вам знайти ясність? Ну, просто коли розумієте, що відносини вам доставляють більше нещастя, ніж, ніж щастя, і вам вже стає настільки важко, що ви вже, ну, ніби деколи впадаєте в різні такі думки, де ви дійсно починаєте себе накручувати, а що хто робив, а що хто казав, а що це дійсно так було, а може мені здається. Одним словом, йти з цих відносин, коли розумієте, що ви правду знаєте. Або ви дізналися, або вам хтось сказав, коли ви розумієте, що, ну, або інтуїція вам підказує, і ви відчуваєте, що правда не така, як, яку цей партнер говорить, то постарайтеся цю любов ще втримувати в серці якийсь час, просто щоб дозволити собі відчувати емоції. Але пам'ятати, що вам не можуть розбивати серце, тому що тут в минулому вже виходять ці речі, і могла бути ситуація досить затяжна, де вам розбивали серце неявно. Це не було так, що різкий розрив стосунків і так далі. Це було капля за каплею. І ви в такому стані були, ну, наче чекаючи, що колись все-таки проснеться любов, колись все-таки буде це примирення, а воно, ну, судячи по тому, що в нас виходить зараз, не прийшло. А ви очікували, що воно прийде, тому що ви розуміли, що це просто перешкода, що це, можливо, така фаза стосунків, що всяке буває, різні періоди бувають. Одним словом, така ситуація тут.
Як вам знайти цю ясність? Бо піти – це одне, але ясність хотілося б знайти. Ну, Верховна Жриця в нас зразу випала. Може, десь, коли як ходите до когось зі знайомих чи що, чи тарологи, психологи можуть допомогти в цьому. Та навіть батьки, одним словом, навіть, може, якісь спільні друзі, котрі є у вас з цією людиною, друзі, знайомі, де ви можете, ну, якось, не те, що таємно, а просто що таємну інформацію можете дізнатися. Бо Верховна Жриця – це в нас така людина, жінка, яка володіє таємними знаннями. Хто цікавиться таро, то знаєте це. Тому що може бути крах. Може бути крах, якщо ви вчасно не захистите свої кордони, то потім вже воно важко буде лікуватися, ці всі рани ваші душевні. Це вже буде тоді дійсно складно і може дійти до того, що от коли затягуються ці відносини і є якесь нерозуміння, певна недовіра вже виникла, і дотягуються вже до такої фази, коли люди починають одне одного вже ображати, якось висловлюватися вже різко і, ну, дійсно неправильно одне до одного, щоб ви просто на таке, ну, не піддалися, щоб ви, одним словом, якось зберегли свої кордони, щоб вас ніхто не образив. В даному випадку цей партнер. Тут навіть може бути, що і ви якось завдяки цим маніпуляціям також не будете дуже добре почуватися і можете також щось сказати, про що потім будете шкодувати. Давайте запитаємо тоді, а яку істину він не хоче бачити в відносинах? Яку істину він не хоче бачити у відносинах? Істину він не хоче бачити у відносинах. Знову у нас ця імператриця виходить, вже була сьогодні. Він не бачить того, що для того, щоб добратися до імператриці, тобто, до, в принципі, тут як можуть говорити карти, не, що не лише йдеться навіть і про вас, хоча тут, ну, швидше за все вийде про вас, але я маю на увазі, що узагальнено також можна розуміти, що цей чоловік звик, ну, що його просто люблять за те, що він таким є. А тут нам карти показують, що щоб добратися до імператриці, до тієї жінки, яка дійсно достойна, яку дійсно він хотів би в своєму житті бачити, йому треба робити взаємний обмін енергією. Тобто давати вам також рівно стільки, скільки ви йому віддаєте. Що не може бути таке, що ви завжди намагаєтеся сформулювати відносини, а він просто собі такий красень, такий собі харизматичний і рішучий, і його всі мають бавити.
Бо він може бути таким трошки нарцисом, він може себе так уявляти, презентувати в житті, красуватися. Багато має таких рис, які більше притаманні жінкам, таким розбалованим навіть, я б сказала, підліткам, дівчатам, що їх мають балувати, на них має бути вся увага, їм має все вибачатися, їх всі мають слухати, і всі навколо них мають танцювати, тому що вони так сказали, і тому що вони на це заслуговують, і на менше вони не згідні. А якщо цього немає, то тоді різні от такі вибрики, викабелювання чоловік може робити. Тут такий навіть персонаж може бути. Тому кажу, ось ця імператриця, тобто в більшості це і є ви, то він цього не розуміє і не приймає. Він не бачить того, що тільки так він може до вас добратися. І це ж не є складно. Це ж не те, що треба там якісь дорогі <laughs> автомобілі купляти і так далі. Не так і складно дати любов, розуміння, якусь взаємоповагу. Він цього не може зрозуміти. Скільки би він ось цими своїми знайомими, родичами, друзями або навіть з іншою партнеркою, партнером, якщо знаєте, що має, скільки би він там не радився, все одно він банального не розуміє. Насправді все дуже просто можна би було вирішити, навіть якщо стосунки тут завершились і вже дивитеся просто з цікавості, то навіть можна було їх завершити по-іншому, так, щоб хоча б якимось знайомими гарними лишитися. В більшості тут і є нормальні знайомі, але таке розклад загальний, ми ж не можемо знати всіх ситуацій, тому я говорю все, що бачу. Ну і ще й на дні колоди в нас дурень. Що, <laughs> ну, так якби і виглядає, що він ніби дурень, що цього не бачить, тому що це є елементарні такі речі. Ви ніколи не забороняли йому розгадати себе. Ви говорили йому, як вам що подобається, про що ви мрієте, що би ви хотіли, чого ви очікуєте від відносин. Тут немає такого, що йому треба з нуля щось дізнаватися. Просто він не дав тої належної такої поведінки, на яку ви очікували, і він цього, ну, не розуміє, не приймає, не хоче цього бачити в стосунках з вами. Ну, давайте візьмемо тоді пораду на іншій колоді. А чого ви не помічаєте в цих відносинах? Чого ви не помічаєте? Чи є щось таке, що ви не помічаєте? Чого ви не помічаєте? Тут такий явний знак нам зразу виходить про те, що в більшості тут будуть люди, які, ну, не виходять багато на люди, які, на яких це, ну, погано дуже впливає. Тому що довгий час ви могли сама собі як мантру повторювати або думати про те, що, ну, не, тут нічого не складається в мене, можливо, я щось зробила не так і так далі. Тому що от якщо от ми навіть от ці дві карти беремо, то тут зразу нам говориться про те, що ви повинні виходити з дому, кудись йти, з кимось спілкуватися, вам не треба залишатися одній і ці історії ніби собі розказувати. Тому що от по третій карті ми вже бачимо, що ви сама собі про себе погані якісь такі речі, ну не те, що говорите, просто налаштовуєте себе не завжди позитивно. Я розумію, що буває і токсичний позитив, коли немає чому тішитися, а все одно говорять тішитися.
Ніхто не каже так робити, але все одно потрібно бути більш соціальною зараз. В даному моменті на це потрібно звернути увагу, тому що певні страхи, щоб вас не поранили, вони зробили вас, ну, таким якимось елементом захованим трішки. Що потрібно пробувати ще раз і ще раз, потрібно зустрічати нови, нових людей, тут так прямо написано, і ваша історія з цієї негативної зміниться на позитивну. Тому що хороше також станеться з вами, і це те, що говорять зараз карти. Ось такий сьогодні розклад. Напишіть в коментарях, чи подобається вам пораду в кінці розкладу чути. Дякую дуже за те, що були зі мною. До нових розкладів.